Юра Гетманець Гетманець Фільм. Фільм. Гетман Аніматіон Привіт, фанати моїх мультфільмів. Іншим співчуваю. Коротше, тут таке діло. Все-таки я доробив третю серію мого мультсеріалу Божевільне місце. Третя серія дуже багато страждальна. І це зайняло, вважай, 10 років приблизно. На то є свої причини. Але цей мультсеріал випередив час. І дуже актуальний зараз, і буде актуальний завжди. Це божевільне місце. Куди ти знов пішов покидьок, яка тобі різниця? Ах ти виродок. Ну, вашого ж роду все-таки. Та нащо тебе мати рожала? Отож і я так кажу. Юрчик, привіт! Щось намічається нове. Так, намічається, думаю буде багато контенту нового. То ти ж мені скинеш флічку, так? А сам що не знайдеш? Та годі тобі, я думаю, ти розумієш. Та звісно ж скину. Круто, мені твій трек новий подобається, ми йдемо своїм путем. Та цей трек вже старий, бачу, ти точно мій фанат. Хлопче, ну постій. Що тобі знову бомж? От ти любиш свою країну. Так, звичайно. А ти знаєш, що вона має талант? Так, от вона мене помала і мої таланти. Це дуже сумно. Тепер я став філософом бомжом. Хочеш послухати мою філософію? Так можна послухати. Життя лайно, а свободу знає тільки бомж, твоя мати щодра. Це геніально. Привіт, репарок. Йоу, хай хеллоу, юрок. Ну що ти сочинив щось новеньке? Я вирішив по жорсткому репувати. Ну гоу заціню. Йоу, я мамку твою хочу, як мамки твоєї лічу. Йоу, я мамку твою хочу, як мамки твоей лечу. Я на мамку твоей драчу и на твою сестру. А тебе я розітру. Не вийобуй собой, я тру. Йоу, йо-йо, йоу, йоу. Тому що я тепер самий жорсткий репер. Тому що я тепер твою мамку Пер-пер. Ого, це реальний тру-реп. Ты не очкуєш нічого. Добро, очкуй трох. Годі, це ж просто рэп. О, чувак, кучеряв, я ну с Ну, що там сталося? Ти що учися на батюшку? О, це через мій стиль. Чому ти не побришся? Та ліні модно зараз так. Чувак, що реально модно зараз так? Та це заебісь. Бля, я теж так хочу, але в мене не росте, братіш. Ну так таблетки якісь якісь чи що. Ой, я пішов по колеса. О, хеллоу, Юрочка. Хей. Ти чому новини у бізнесі? Я просто в шоці. Ні, не слідкую за таким. Зірки шоу бізнесу такі кльові. Я хочу бути як вони. Так це треба продати душу. Ні, це брехня ніякої продажі душі не існує. Вони добили самі свого, самі і коротше начинали з нуля. Розумієш, я теж так буду. Бля, треба розповісти комусь про свої злі плани, тому що я злий і повинен це зробити. О. коротше, стану депутатом і буду відмивати бабло. А депутатом я стану легко за пару кілограм гречки буду висасувати з людей бабло і йти далі по головам. Так, я дуже злий. Який же я суперзлодій. О, так. Наступному лоху, який буде. Приходити найматися на роботу, я розкажу всі свої злі плани, що він зроби. Розкажи це своїй совісті. Совісті, що ще жива, я тебе хотів прибити. Виявилось, я живучий, як і твої плани злі. Так, я злий, тому що я злий. Отак і я. Ти гід. Єдина... Боже, яке ж ти? Ооо. Створював цю третю серію, вважай, 10 років, чи то мене система заставила, чи то я сам так захотів вирішив. Маніпулятивні механіки інтернету все ж дуже порішали і помішали. Але я створив шедевр, який наступає на нерв. І, напевно, не треба нікого винити та продовжувати далі творити. Але факти не ігнорувати, що творчих особистостей продовжують зливати. Це божевільне місце, дасть тобі по яйцям, це Божевільне місце, дасть тобі по мішкам, це божевільне місце, дасть тобі по яйцям, це божевільне місце, дасть тобі пописку, це божевільне місце, дасть тобі поїздрям, це божевільне місце, дасть тобі поліктям, це божевільне місце, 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 це Боже. Божевільне місце, це божевільне місце.